Мені здається, суть протестів, енергію протестну, яка проявляється на Майдані, виразив один із лідерів в Запоріжжі, який сказав, що його можна виразити, от цю суть можна виразити одним словом. Це слово «достали». Влада достала, справді. Далі терпіти її не можна. І от спроба в пориві це швидко розв'язати проблематику зміни влади, на жаль, показала, що це так швидко не буде. Це буде довгий процес, процес і е, треба бачити етапи. Е, на наш погляд, от зараз наступний етап, який стає очевидним, це є етап відновлення конституційного ладу в Україні. Саме так треба ставити завдання на сьогоднішній день. Коли у нас відбулася зміна конституційного ладу? По суті, коли був зруйнований конституційний лад в Україні. Він був зруйнований тридцятого вересня дві тисячі десятого року. І, як це не дивно, конституційний лад в Україні був змінений, а отже зруйнований рішенням Конституційного суду України якраз тридцятого вересня дві тисячі десятого року. В чому полягає суть? Чому це так трапилось? Вірніше, а що відбулося тоді? Що зробив Конституційний суд? Треба повернутися до історії. восьмого грудня дві тисячі четвертого року Верховна Рада конституційною більшістю прийняла закон під номером двадцять два двадцять два, яким внесла зміни до Конституції України. І тоді голосувала за це більше трьохсот голосів. Тобто була конституційна більшість. першого першого дві тисячі шостого року цей закон увійшов як складова частина Конституції. Тобто у нас почала діяти з першого першого шостого року Конституція зі змінами від восьмого грудня дві тисячі четвертого року. І так вона діяла і до десятого року, і вибори президента Януковича відбулися при цьому, цій Конституції. Потім Конституційний суд своїм рішенням визнав, увага, закон двадцять два двадцять два неконституційним з процедурних питань і доручив внести зміни до Конституції. По суті, він відновив Конституцію, яка була, діяла за президента Кучми. Для нас, для депутатів першого скликання, для депутатів, які другого скликання, які приймали цю Конституцію, було очевидним, що це є руйнація конституційного ладу. Чому? Тому що право вносити зміни до Конституції має тільки Верховна Рада і тільки при трьохсот голосів, тобто при конституційній більшості, не двісті двадцять шість, а більше трьохсот голосів депутатів мають право змінювати Конституцію. Оскільки у депутатів партії регіонів в десятому році не було триста голосів, вони пішли Своїм типовим шляхом маніпуляцій і примусили, уговорили, не знаю, яким чином, Конституційний суд визнати, увага, закон двадцять два двадцять два, який був проголосований в Верховній Раді в четвертому році, в грудні місяці, неконституційним. Але на той час цей закон перестав діяти. З першого, як я вже говорив, січня шостого року він став складовою частиною Конституції України. А зміни до Конституції України ніхто, крім Верховної Ради, не має права вносити. Таким чином, Конституційний суд перевищив свої повноваження, зруйнувавши конституційний лад і наділивши незаконними повноваженнями конституційними діючого президента на сьогоднішній день. І зробила, це, конститу... це рішення зробило Януковича нелегітимним президентом, оскільки він обирався за новою Конституцією. І після змін до цієї Конституції він мав би знову перебиратися. Природно, що цього не було. Таким чином, для нас, для депутатів, для нас, для депутатів першого скликання і другого скликання, які входили до Народної Ради, хто пам'ятає із старшого покоління, що це, це, це ми були е, опонентами е, групи двісті тридцять дев'ять комуністичні. Було очевидно, це руйнація конституційного ладу. Саме тому ще в червні, шостого червня цього року, тринадцятого року, ми створили громадське об'єднання, яке називається Всеукраїнська Народна Рада депутатів України. І метою цього громадського об'єднання є сприяння громадянам України, громадським організаціям у відновленні конституційного ладу в Україні і захисті конституційних прав громадян. Така наша мета. Є два шляхи для розв'язання цієї проблеми. По-перше, шляхом роз'яснення в лапках, і можна посміхатися, членам Конституційного суду про злочинний характер їхнього рішення від тридцятого вересня дві тисячі десятого року з відповідними наслідками для України. І сьогоднішні біди України багато в чому визначаються саме їхнім неправовим рішенням. Так, таким чином можна почати працювати, роз'яснюючи Конституційному суду і конституційним суддям, суддям злочинної їхньої діяльності тоді. Другий напрямок – це робота в Верховній Раді і через прийняття відповідного закону, який би визнав це рішення Конституційного суду юридично нікчемним, таким, що і постановою Верховної Ради це рішення Конституційного суду може бути відмінено. І таким чином тоді ми відновлюємо конституційний лад. Президент України отримує ті повноваження, які і він отримав, коли за нього голосували. І далі йде процес, і створюються юридичні конституційні умови, середовище правове, яке дозволить розв'язати існуючу політичну кризу і вийти із безвиходів, в якій опинилася сьогодні політична, суспільна політична ситуація в Україні. А тепер варто, варто добавити, додати до того, що я сказав. Що зрозуміло, що ні в Верховній Раді, ні в Конституційному суді без Майдану ці рішення прийняті не будуть. Тобто сила Майдану мирна має бути направлена на те, щоб продемонструвати розуміння необхідності відновлення конституційного ладу в країні. І е, Майдан саме на цих позиціях і стоїть. Він в такій ситуації отримає підтримку широких верств населення в Україні і на Сході, і на Заході. Я думаю, що і на Сході, і на Заході від нашої країни. І в Росії, і в Євросоюзі люди, які стоять на правових засадах, будуть нас зобов'язані підтримувати відновлення конституційного ладу і права, верховенства права в Україні. Це є завдання, головне завдання Майдану, на яке він має бути націлений зараз. Це наше глибоке переконання. Спроба якимось чином усунути Януковича від влади негайно, спроба там штурмом взяти адміністрацію президента чи Кабінет міністрів, це все ну, межує із якимись грубими порушеннями, які Майдан не хоче сам це робити. І це не по силам, і воно не може здійснено бути, щоб залишитися в рамках закона і права, і моралі. Цей шлях є правовий, конституційний і моральний. В цьому є сила, це є правдиве завдання, і воно по силам Майдану і лідерам Майдану.